Діда приветствуємо.
Привіт.
Доброго здоров'я діду і усім глядачам його.
Усім, да.
Дід не бритий,
Баба не дає бриться.
погода нельотна. Дід із хати тільки в вікно виглядає.
Сплю, як у берлозі.
Ех, да, спить день і ніч, думав, що він ведмідь уже.
Чи лежу.
<laughs> І сидимо, не знаємо, що робити.
А дощ перестав чи як? Чи йде?
Ну, трошки зупинився.
А.
Да. Ну, він сьогодні на цілий день розписано, я дивилася. Розписано аж до вечора. Уже на ніч не буде.
Та да.
І завтра обіцяють без опадів.
М.
Ну, це в нас сьогодні четвер.
Ага.
Четвер. А далі на виходні без опадів, вроді би то. Це в них. Ні, і то днем, а на ніч ще буде ляпать.
Ох, щось сумніваюся.
Ну, не знаю. Наверно, воно буде мокро, поки не підмерзне все. Бо щось таке робиться. Так, дід, щось ми тут робимо, да?
Да, компенсація це іде, що не було ціле літо.
Ага. Та на що ж воно, хай би ж лучше ціле літо йшло, чи там через день.
Отож. Ну.
То воно оце зараз. Ми ж теж, нас же ж то городні роботи ще не закінчилися. Там же ж земля жде воно часник, цибулю ще. А як це воно буде, якщо болото буде, як туди тикать?
А по досточки.
Та ні, я його витопчу все, як весною будемо садити, значить.
А що ви? Не.
Ну, часник у мене там.
Я тобі положу досточку і будеш
Не буду я по досточки ходити, я не балеріна.
ходи. <laughs>
Да, дід, не смійся. У мене для часника є воно в клеточки. Не, ну ти як?
Які клеточки.
<laughs> Не в клеточки, в загородки.
То мало.
Там не одна вона. Так що по болоті не прийдеться ходити. А цибуля.
Ну, то ж. А цибулю все равно ходи.
О, все, і цибуль. Ну, цибулю можна тоді, як і підмерзне садити. Там так мені розказували, із кругом розказували.
Той часник так само.
Часники е, в двадцятих числах, д- після двадцятого можна садити жовтня. Він треба, щоб укорінився гарно на зиму. Тому кажуть, часник садіть пораньше, а цибулю садіть пізніше. Ну, як я її садила пізніше і раніше, вона завжди виростала, і часник, і цибуля.
Да.
Так що чого мене вчить, як я вже знаю, як я садила. Ну, раніше двадцятого жовтня не садила, бо вона н- лучше пізніше. Бо зима не буде холодна, буде воно рости ще. Та вкоріниться, раді Бога. Якби тільки, хоч би чуть-чуть підсохло, хоч зверху.
Ох, і вкорінив. А це ти одне яйце знайшла мені.
Тільки.
Дід, я щас тебе опозорю, що ти не вмієш считати вообще. І до двох даже, і до двох считати не вмієш.
Та щось ну, маленьке, я дивлюся, як знаю наче. <laughs>
Яйця завжди двоє їх должно бути. Ти не знаєш, скільки їх повинно бути.
Дов-
Дід.
Должно бути.
Ага. А в тебе стільки.
Я од- одне на дві часті, бачиш?
А, <laughs> в тебе одна на дві часті. Та дід, ти таке не видумуй. Ти щось таке розказуєш уже.
Ну це якісь маленькі, молоденькі.
Ох, уже й яйця не такі. Ой, Боже, з твоїм дідом.
Такі, такі. Ні, ну то.
Хіба йому можна догодити? То жирне, то пісне, то не таке. І всі.
Та я ж мовчу вже, то ти сама.
Та ти ж уже усе видумаєш, чи ти не їси із салатиком же? Чи ти так не понімаєш як?
А, так.
Щось одне з'їси, ти тіряєшся, як багато тарілок стоїть.
Да, так не можу я і те, і те.
Так дід не може їсти. Та ти не спіши. Просто не треба спішити, а помаленьку треба їсти. О, ну, а куди нам спішить уже сьогодні? Вообще сьогодні і взагалі. Сьогодні кудись ти спішиш? От подумай і скажи. На кровать, да?
А хтось буде кричати, що нема кицькам, що давати.
Кицькам, кицькам немає.
Ага. Ага.
Кицькам на сьогодні воно шиї є ще. Ох, кицьки. Вони вже стільки курятини та її з'їли, що це мені аж страшно, я стільки її не з'їла.
То, то виганять пора вже.
Недавно приносив, уже воно. Куди? Вони й так вигнані на дворі живуть, куди ж їх виганять далі? Вони воно сидять на порозі, співають мені.
У поле.
Не хочуть вони в поле йти. Співають, а я їм кинула раз, а й мало.
М.
Ну, там я на сьогодні на день їм хватить, я прийду, щас їх нагодую, да? Ну, в мене є ще пельмені заморожені, можу зварити їм пельмені.
Да, лучше б я з'їв би
Ти така не їси.
пельмені.
От, вже й котам стало жалко пельменів, а мені не жалко.
То мишей хай ловлять.
Та які мишей, де, де ти мишей ти бачив їх? Ти бачив тих мишей, які вони?
А ти зробила що?
Ну, то потравила, та вже їх і немає.
М.
Вони наїлися яду смачненького та десь і пішли собі. А дід ще й досі за мишів споминає. Вони хороші киці, вони так муркають хорошо.
Та да.
Ой, муркають хорошо.
Мишу побачу, тікають аж.
Не тікає, ота маленька скакає така. Ти що, тікає? Попробуй їм мишу показати. То ти вже назад не видереш її. Ох.
Як рвану, я стою.
Не.
Ага.
Скільки вона йому приносила, воно зразу учить його, учить, кицька.
А я одному коту показав. То він як рванув Сереги.
Ті- Злякався, ти мені ніколи не бачив.
Ну да, то ж і тому, воно теж, то ж, кроме корму і курятини нічого не їсть.
Ну і правильно й робить, а миші їсти. Ти їх їв, ти миші, які вони погані. Ти б сам би її їв би, що ти кота заставляєш.
То це ж їхні.
Ні, не їхня, там шуба яка одна кіхті. Як це його можна їсти? Дід. Хоч би там тушка приджарена чи що, то ще б можна їсти.
А, то хай прижарять тобі. Прижарять.
Але, а не так. Із шубою разом їсти. А в них шуби на зиму хороші стають, у ко- у мишей теж ж. То попробуй її пережувати. Фу, фу, дід, ні.
Мгм.
Не розказуй, бо я ще не снідала.
Та що ти <clears throat> мені
А ти мені шуби, щоб я їла вже. Що, що, дід?
що ж таке живе?
А що воно таке зелене?
Да.
Морські водорослі. Позеленіли вже. То воно було жовте, а позеленіло стояло так довго.
Ну,
То як воно називається?
не знаю.
Та й я забулася, якби я нагадала, то я б тобі сказала. Хлорофілін, чи як? Хлорофілін, хлорофілін. Це те, що сильно корисне.
Не знаю таке.
О, дід не знає. Зелене оте, те, що людина без нього жити не буде нормально.
Не знаю.
Імунітет держить і дуже хороше такий заряд дає бодрості, оцей хлорофілін цей. Він зеленого такого кольору. В аптеці такі таблетки є.
Це все що мені кидає?
Ні, це ж твоє любиме мохіто. Тобі кинула. Я ще його й не купляла. Щоб тобі кидать, то я можу й собі кинуть. Ти бач, який. Уже й не таке. Ще не кидала, вже не таке. <laughs> То це з цим дідом можна наприкалуватися. І хто й знає як, да, діду? І та кажи, Васька слушає да єсть.
Да.
Дід уже зголоднів, думає, коли вона його приготовить щось там.
Я казав, я ж тобі раненько.
Да, да.
А получилося ж в обід почти.
А. <laughs> Коли, на... коли розвиднилося. Я що буду, я що буду по темному ходити там?
Це було ще темно воно.
Жду, дивлюся в вікно, розвиднилося, тоді йду.
А.
А на що мені ж по часах ще звіряться, чи що?
М.
Ото розвиднилося, бачу дорогу, бачу всі предмети, іду. Ні, я буду ще йти.
Надо вікно за, зашторювати, а то
Да, зашторить вікно, та й буде ніч. Е, да, да, да.
ногою дригає, вставай.
Правильно, діда першого.
Бери,
Хай дід ви- вийде, подивиться, яка там погода.
бери та вставай, йди.
Диви який.
А.
У мене спина не болить від лежання, а це в тебе болить. Я тобі помагаю розслабитися.
А. <laughs>
Ох і дід, дідуган.
Вставай, я сама. Е.
О.
Ну, зайвий качок жалій. Ти ба?
Ну, а як же, качки вже проснулися, вони теж там в них віконечко й дивляться. О, видно, куди бігти, значить, треба бігти. Открить тільки двері їм і хай біжать куди хотять. І все. Вони все понаходять. Такі, що пронири, що вони все знайдуть, одних нічого не сховаєш. Кльовами отими своїми, тільки тю-дю-дю-дю-дю, як міноїскателями. М. І котки зразу на порозі. Няв, сам не їв, <laughs> що ну коткам.
М.
В першу очередь, бо ти вони ж тобі не дадуть спокійно жити. От уже ж таке е, существо, хороше таке, ну противне ж яке.
Буде гавкать, поки не вийде.
Да. І щоб посчитати, скільки вони вже з'їли. Це аж страшно про це. Воно дід возить, возить ту курятину. Де вона дівається? Коти поїли.
М.
Ну що там за коти? Хоч би ж такі були коти, а то ж півтора кота. І їдять, попробуй нагодувати, а. Собака даже не так просить. Мовчки просить, хвостом стукає по хвірточці. Як почне стукать вечором, відкривайте. І стоїть губ-губ-губ-губ, уже бачить, що всі полягали вже спать. Качки закриті, кури закриті. От треба вийти. І вона хвостом тільки тюх-тюх-тюх-тюх-тюх, губ уже чуть, то треба йти випускати. О, всі знають уже порядок свій. Оце дід тільки ніяк не свій порядок і не знає, коли йому спать, коли вставати. Я його ще должна будить, уложувати.
Коли? Да. Я сам устану, як надо.
Да.
Коли, а не.
То що це правильно поперед мене?
Ні світ, ні зоря.
І я дивлюся, що вже треба вставати, що я вже не влежу, а й дід лежить. Та ні ж таки я після тебе встану, я не буду перша вставати.
<laughs> Це жаба даве.
<laughs> Да, перша не буду, хай дід прийде, е, павутиння розжене отам по дворі, потім я піду вже подивлюся, що правильно, що неправильно. Отак то. Дід, та що там? Мені головне діда нагодувати, а потім остальних усіх. А дід хай остальних годує, правильно. А мені головне діда, саме важче це діда нагодувати.
Ну.
А що там ку- тим качкам сипнуть і курям, і собаці готове дать? То це.
А хто ж дає? І вже всі накормлені, що ж.
Та ти ж, да. Да, три минути. А дідові я ось обігала цілий час, поки все поприносила сюди на кучку і поставила.
Та ти
Отож, якби він сам собі шукав, то я б е, согласилася б остальним давати їсти. А він сам собі не знайде. Він як щось одне знайде там, кусочок сала чи одну тульку, і скаже, нема нічого.
знаєш, що таке ша- шаріат?
Воно тече вже капає, воно в салфетку візьме, бо ти так уже отам, да, в бороді текло, скажеш, в роті нічого не було.
О. Так.
Не знаю, що.
Ну тож, должна чоловіка обслужити.
Ну, то ж правильно, то дуже він усіх обслужить, а я чоловіка ото.
Отож.
Чоловіка. Діда вже такого.
А карага.
Бородатого. О, дід сьогодні моя ще й побриться схоче дуже. Бо завтра він в магазин піде.
Може, й побриємось.
Та брийся, та там дівчата десь по дорозі ще, то надо бриться, діду.
Ну, я вчора хотів, то ти скажеш, не надо.
То ти сьогодні нікуди не йшов, то ти б вже заріс би за день. А перед тим, як іти, то треба побритися. О, і будеш красивий.
Да?
Да, дід. Що?
А.
Оце все? Ну.
Да, а як украдуть?
Кого?
А.
Ага, да, тоді будуть сказ- просити, щоб забрала назад.
Хтось,
Да.
хтось перемане.
Да. Тоді ще будуть бігати, забери його. Да. Я назад не візьму вже.
Ага.
Скажу, вже поносили його, то поношений він.
<laughs>
Так, що ти хочеш? А хальву свою їсти не будеш?
П'ю.
М, На потом, каже.
Закусю.
Дивись, дивись, дивись. Не гаряча?
О, холодне ти, гаряче.
Хороша, мохіто чи ні?
Тархун.
А ну да. Та.
Що да?
Ну, написано мохіто, тархун, да. Ти ж бачив, що мохіто є з разним кольором. Ти мені приносив ото мохіто, помниш, літом? Я ніколи не забуду. Таке смачне.
Я бачив тільки.
Таке смачне приносив.
Та що, ще хоч?
Ох, я б такого ще б бахнула, да.
<laughs> Та вже холодно, не надо.
Ох, яке воно добре було. Я такого ніколи не пила. Як вони ото його зробили таке.
Жди слідуючого літа тепер.
Ой, довго ждати, діду. Так, діду, давай.
Чи весни.
Время вже сильно затяглося. Так, махай до побачення.
Та що ж ти, до побачення всім.
Всім смачного.
А цього, так ще день тільки починається, так що, да, ні на що.
День, да, гарного дня, не дивлячись на ні на що, да, не на погану погоду.
Ні на що.
Завтра буде краще. Надіємося на завтра.
Та що? Будем спати. Зиму проспимо.
Да, всім здоров'я, щоб пережити погану погоду і зиму разом.
Да.
От так.
А ще ж по гриби має підемо колись.
Дід ще по гриби піде. Ну да.